Навколишня природа є неймовірно красивою і різноманітною. Вона дарує нам багато радісних моментів і надихає своєю величчю. Ліси, поля, річки, гори та озера – кожен куточок природи має свою унікальну красу. Ліси – це справжні зелені легені нашої планети. Вони наповнені різноманітними деревами, кущами та травами, які створюють прохолодну тінь влітку і захищають від холодних вітрів взимку. Поля і луки вражають своїми безкраїми просторами, які вкриті різнобарвними квітами і травами. Річки і озера додають природі особливого шарму. Вода, що тихо тече або дзюркотить в струмках, створює заспокійливий звук, а блискучі на сонці поверхні озер відбивають небо і дерева, наче дзеркало. Серед цієї різноманітної краси особливе місце займають лікарські рослини. Вони не тільки додають природі привабливості, але й приносять багато користі людині. Лікарські рослини здавна використовуються для лікування різних захворювань, допомагають підтримувати здоров'я і зміцнювати організм. Лікарські рослини гармонійно вписуються в природний ландшафт, збагачуючи його корисними властивостями. Вони ростуть серед інших рослин, утворюючи різнобарвні килими на луках і узліссях. Наприклад, ромашка і календула часто зустрічаються на полях, а м'ята і чебрець ростуть на берегах річок та струмків. Подорожник можна зустріти на узбіччях доріг, вздовж стежок. А ось такі рослини, як арніка, хвощ, меліса, найчастіше ростуть на територіях, де волога місцевість, біля болот. У горах можна знайти таку рослину, як едельвейс, арніку. Багато лікарських рослин, таких як базилік, кріп, петрушка, вирощуються в садах. Спостерігаючи за красою природи і дізнаючись про лікарські рослини, ми вчимося цінувати, берегти наше навколишнє середовище. Адже кожна рослина, кожне дерево і кожна квітка є важливою частиною великої і чудової картини природи.